Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Мир Божий вам, шановні радіослухачі, запрошую усіх до молитви. Боже праведний та милосердний, ми вдячні тобі за твою любов і всі благословення. Просимо, благослови наше Радіоблаговістя і всіх радіослухачів. В ім'я Ісуса Христа ми молимо Тебе. Амінь. Oh, Lord, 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 Мир Божий вам, шановні радіослухачі, наша тема сьогодні святість. Сьогодні будемо говорити про святість, про святе життя. Ми є спасені не нашими стараннями стати святими. Це Бог, що замешкує, віруючому, породжує святість Духом Святим. Тому що природа Божа є свята, а ми стали учасниками його природі. Святість Божа є новою природою проявляється в нашому щоденному житті. Друге соборне післання Петра, перший розділ, четвертий вірш. Негайно після того, як людина приймає Ісуса Христа як свого особистого Спасителя, нова природа, свята Божа, прищеплюється до неї. Це записано в другому посланні до коринтян, 5 розділ. Тому-то, коли хто в Христі, то і створіння нове, стародавнє минуло, ото сталося все нове. До часу отримання спасіння людина має мала стару природу, зіпсуту і грішну. Однак, як скоро вона приймає Ісуса Христа, Божа нова природа прищеплюється до неї, роблячи людину новим створінням. Тепер вона стає учасником Божої природи. Це відповідає науці, що подана посланні до Филип'ян, щоб знайтися в Нім, тобто в Христі, не з власною праведністю, яка від закона. Але з тією, що з віри в Христа праведністю, що від Бога по вірі, бо серцем віруємо для праведності, і це негайно робить кожну дитину Божу святу. Релігія коронизує людей, називаючи їх святими, а потім понизує їх чин або викидає їх з лику святих, як це зробив недавно Рим. Але дяка Богу, Кров Господа Ісуса Христа робить учасників цієї крові святими, і ніхто, ні люди, ні релігія не може змінити цього. Чи знаєте ви, що ви стали святими, якщо би отримали спасіння? Ви, можливо, не завжди поступали так, як це належить святому, але якщо б дійсно були спасені через кров Божого ягняти, ви негайно були піднесені до положення, до положення святих. Це тому, що ви стали праведністю Божою в Христі Ісусі. Послання до римлян адресовано усім, що знаходяться у Римі, улюбленим Божим, вибраним святим. Благодать вам та мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Всі віруючі в Римі були названі святими. Цю правду ми знаходимо знову в першому посланні до коринтян. Божій церкві, що в Коринті, посвяченим у Христі Ісусі, покликаним святим. Послання було написано до всієї церкви в Коринті. Члени їх були посвячені, що значить відділені окремо, тобто від цього світу. Чи, другими словами, були зроблені святими в Ісусі Христі. Правди віруючи, є святі Христові, так як ми є освячені, відділені окремо від цього світу від гріха і зроблені святими жертвоприношенням тіла Ісуса Христа. Ми повинні і поступати згідно з цим. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть. Бо Бог Отець, Син і Дух Святий, живучи в скині чи наметі людському тілі, робить цю зміну. Все, що відноситься до божества, є святе. Бог сказав, я святий. Господь Ісус Христос є святий. Дух Божий носить титул святого, де тільки про нього згадується в Біблії. Книга написана Богом, названа Святою Біблією, бо пророцтво ніколи не було з волі людської. а звичало його святі, Божі мужі, проваджені Духом Святим. Божий новий Єрусалим є святий, і це і не війде до нього, до святого міста, ніщо нечисте, ані той, хто чинить Гедоту і неправду, але тільки ті, хто записаний у книзі життя Анця, ось яке попередження. Ми маємо від Бога. Тому зі страхом Божим будемо провадити наше життя в цьому світі. В книзі об'явлення говориться: або я зливим і невірним, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і долянам, і всім неправдомовцям їхня участь в озері, що горить огнем та сіркою, а це друга смерть. Розглянемо про цих людей, хто вони є. По-перше, невіруючі люди, безбожники, але можуть бути і також віруючі номінальні, що є обмануті, боязливі. Оригінальне грецьке слово означає боягузів, малодушних, другими словами, лякливі люди, які не зроблять рішення віддатись Христові і за страху переслідування. Вони бояться, що про них скажуть інші люди. Вони не хочуть, щоб до них ставились презириством. Щоб з них насміхалися, чи щоб їх пересліду... переслідували за ім'я Ісуса Христа. Вони є загинули, тому що Ісус сказав, хто ж мене відсурається перед людьми, то я відсураюся перед Небесним Отцем Моїм. Невірні всі люди, які свідомо відкидають Господа Ісуса Христа як єдино, єдиний шлях Спасіння. Ісус сказав, бо коли не віри, не увіруєте, що то я. То помрете в своїх гріхах. Подумайте про це тільки. Ті, які лякаються вірити в Христа, відносяться до категорії грішників. Мерські. Цей термін відноситься до релігійних шарлатанів. Вони є лицеміри, розпусники, обманщики, шахраї, фальсифікатори, які знають язик віри, але не мають святості і не служать Господеві. І не, не виконують його святу волю. Послані до Тита говориться, вони твердять, немов занають Бога, але їхні вчинки є бридкі і не слухняні, і до всякого доброго діла вони нездатні. Як сумно, що ця група людей одного дня буде цитувати перші вірші писання один до одного в озері Огняним. Коли Бог скаже їм, я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене душогуби. Та це не лише ті, що вбивають других людей фізично, але рознощики ненависті, які своїм смертоносним язиком нищать свого ближнього. Бо написано, кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя. Розпусники це є неморальні люди. Але як ви? Як ви живете родинним життям без шлюбу, коли так то ви зустрінете Бога на суді за ваше бридке поваження? Апостол Павло, посланій до євреїв, попереджує людей, говорячи, нехай буде усіх чесний шлюб та ложе непоручне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. О, як багато є в наші часи перелюбників, не тільки серед безбожників і невіруючих, але навіть серед номінальних християн. Чарівники це люди, які полонять інших будь-чим. Вони витворюють вплив на людей. У наш час це звершується в основному через їхні ідеології, які роблять людей своїми невільниками і ведуть їх в вічну загибель. Ідоляни це люди, що поклоняються різним зображенням і образам, роблячи матеріальні предмети собі за святиню. Це також відноситься до релігійних ідолян, які роблять. Чи малюють зображення Бога або святих і моляться до них? Вони зламали другу заповідь і будуть також віддані вічному вогню. І на кінець ідуть неправдомовці, обманщики і ті, що кривлять душою. Всі вони будуть мучитися вічному вогні, навіть ті, що лічать себе за віруючих. Це все лише зразки різноманітних груп грішників, про які говорить Свята Біблія. І які втратили вічність блаженства з Христом через практикування беззаконня. Але слава Богу, є небо для тих людей, яких життя перемінилось силою Божою. Вони стали причасниками святої Божої природи, і як результат цього в них проявилась святість через Христа в час їхнього земного подорожування тут на землі. Вони мали святе життя. Любі друзі, нехай поблагословить вас Бог, щоб ви стали. Новим створінням в Христі Ісусі, маючи нову Божу природу і практикуючи святість Божу в вашому щоденному житті. Тому прийдіть молити покаяння до Бога тепер. Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам цьому допоможе. Амінь. О, по основого без тебе не міг би я мати життя, з ріками тяжкими до тебе я йду, і їх до твоїх ніх смиренно кладу. Спаси меня, спаси меня. спаси меня в спаси меня. Прослухали Українську Радіопередачу Христові Вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Наша адреса Поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія 94030. Повторюю, поштова скринька 94, Мілбрей, Каліфорнія, 94030, Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!